Вітаю всіх! Я хочу зробити оголошення. Мені пишуть приватні повідомлення, подібні питання, чому я там не розглядаю детально області, Запорізьку, наприклад, по населеним пунктам. Я хочу, щоб ви розуміли, це дуже важко енергетично, дуже важко якісно робити розклади. Мене на все не вистачає, не вистачить, я вам робила оголошення, що в мене починається моральне виснаження. Всі знають, що я з Харкова, в Харківській області дурдом, чого коштувала Козача Лопань. Те, що має до мене найпряміше відношення. І, звісно, на цьому в мене був дичайший акцент. Дичайший. Я скажу чесно, я не відчувала небезпек там, все добре, я це знаю і буде добре. Просто мені потрібно було заспокоїти, по-перше, родичів своїх. По-друге, там знайомих. Багато людей мені писало звідти. Немає там того, що написали. Розгон тупорилий. Все буде добре. Я хочу, щоб ви це розуміли. Але, ну, я хочу ще зробити пораду, поясню для чого. Не треба писати ось так, як ви робите, тому що я бачу ситуацію на фронті, я бачу загострення. Але пріоритетність. Перше, Харків, Харківська область. Далі я роблю, можливо, там Донецька область, Дніпропетровська, те, що межує з Харківщиною, і далі нижче. Якщо якісь міста під сильним обстрілом, я можу зробити розклад на повторення загрози. Я роблю так. Я фізично не встигаю всі міста, і повторення загрози – це дуже важливий момент. Мало того, в мене є помічник, який буде вдома багато часу, і з ним працювати дуже важко, і багато часу на нього теж треба витрачати. Плюс індивідуальні консультації, не забуваємо. На широкий загал будуть відео шоци тільки по можливості і так, щоб я не втрачала свої ресурси, щоб мені не було погано. У мене немає можливості просто полежати, коли я хочу. От зараз, наприклад, там за дверю дурдом. Відбувається, він грається дверима. Тому треба поважати один одного і розуміти, хтось має можливість, хтось не має можливості робити багато розкладів по населеним пунктам. Я, на жаль, не маю такої можливості. Мені важко. Куп'янськ, Запоріжжя я зробила екстрено, тому що відчула, що є маленький ресурс. Після цих відео знову він втратився. Тому, на жаль, поки що будуть загальні такі відео. Це порада. Порада від карт, порада від янголів. Як нам триматись взагалі на плаву і не накручувати себе. Я бачу, що у людей їде криша. Просто їде, що вони хочуть знати, що там буде прям кожен населений пункт, все-все. Як втриматись взагалі? Що робити, щоб не з'їхати з глузду до кінця? Давайте все-таки триматись і подивимося, що нам скажуть. Я ось дві карти витягну, дві. І глянемо, що вони нам кажуть.
Цікаво, правда? Обмін. Енергетичний обмін, будь-який. А давайте і получайте. Тобто, треба обмінюватись енергією, ресурсами, всім чим завгодно. Навіть в магазині ми платимо, отримуємо товар. Обмін – це дуже важлива складова. Спілкуємося, ведемо діалоги. Це дуже-дуже важливо. Дуже важливо. Треба взаємодіяти. Без взаємодії не буде результату. А тепер дивіться. Брак – це сім'я. Я б сказала, що родина головне. Робити акцент на родинні зв'язки, які підтримують. Якщо ви не впевнені в людині, не погоджуйтесь заміж виходити або одружуватись. Тобто це порада, акцент зробити на сім'ї. Перевірити себе, наскільки вам це потрібно зараз, наскільки ви там сімейна людина. Якщо вже є сім'я, підкріпити родинні зв'язки і спілкуватись. У нас в сім'ях зараз мало, до речі, взаємодії. Дуже мало. Є проблеми з батьками, у багатьох там все це є. Але скажу чесно, навіть якщо там батьки на окупованій території, ви ні, є відеозв'язок, є будь-які можливі моменти спілкування. Можна подзвонити, все-все-все можливо. Повірте. Я не спілкуюсь майже з батьками, живучи в 3 кілометрах від них, у мене свої проблеми, свої моменти. Спілкування мало. Тому я буду мати свою думку на цю тему. Можна все. І повірте, я з батьком не спілкувалась півроку зовсім, без ніякого контакту, жива, здорова. Тут ви мене нічим не візьмете, я хочу, щоб ви це зрозуміли. Це ось показує навіть, що це дуже важливий акцент зараз. Але кожного своя ситуація, в кожного своя доля. Треба поважати, якщо не виходить, якщо я щось прошу, то треба мене слухати. Будь ласка. І давайте, скажімо так, чекати. Якщо я прошу, я зроблю пізніше розклад на той чи інший момент, він буде пізніше. Якщо він буде після якихось подій, це буде розклад на повторення цих подій, буде або чи не буде, чого чекати по повторенню. Це також дуже важливо.